Мене звуть Любомир Остапів, я запрошую вас навчатися на курсі «Фінансове планування життя та інвестиції PRO» від iPlan та прометеус. Цей курс ми вже проводили, він має дуже багато схвальних відгуків, ви їх всі можете почитати на сайті прометеус, даю лінк в описі до цього відео. Також там є детальна програма та тренери курсу. Всі тренери курсу – це практики, які обслуговують в iPlan вже більше тисячі клієнтів, тому ми знаємо те, що розповідаємо. Це будуть такі вебінарні живі модулі, плюс домашки, плюс на весь час навчання на курсі буде підтримка, тобто буде чат, буде сертифікат. Ну і по темам, звісно, що ми розповімо про фондовий ринок дуже глибоко, з різних ракурсів, покажемо, як зараз в умовах воєнного стану можна інвестувати на світовому фондовому ринку. А також це, звісно, нерухомість, сільськогосподарська земля, венчурні інвестиції, криптовалюти, альтернативні інвестиції. Завершили темою гроші та щастя. Запрошую навчатися з нами.